Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
І зараз Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Отже, російські війська зберігають достатньо інтенсивний темп наступу на Покровському напрямку. Ось про це в останньому звіті Інституту вивчення війни, зокрема, йдеться. І це незважаючи на тиск на російські сили в Курській області. Як ми можемо зараз оцінювати те, що відбувається? Чи означає це, що росіяни демонструють, що все-таки військове просування на території України для них важливіше, ніж, власне, ситуація в їхній країні?
Поки що так, ви бачите, що зараз українські сили роблять все можливе для того, щоб натиснути на ворога так в наступі в Курській області, аби вони були вимушені в тому числі перебазовувати свої війська і передислоковувати з Донеччини в Курську область. Певний рух уже відбувся, він ще є не в великій кількості, певні резерви Росія вже не залучила на Донеччині, але, звичайно, тут, я думаю, що є очікування, що цей рух може бути більшим. Там, в принципі, українські війська не зупиняються на Курщині, наступ триває, ворог потрапляє в пастки і поповнюється обмінний фонд, але поки що Путін продовжує наполягати на тому, що Донеччина є пріоритетом. Но це ще й прийом, розумієте, такий, щоб спробувати розчарувати, посіяти деякий розпач, в тому числі серед українців, що, мовляв, дивіться, ні до чого операція на Курщині не призводить. Тут є і елементи психологічної війни, яку ворог веде проти нас. Що стосується безпосередньо Донеччини, то на сьогоднішній день саме на Покровському напрямку або в районі Торецька не простежується, що ворог послаблює тиск, не простежується те, що вони забрали велику кількість техніки. В артилерії поки що у ворога є тут перевага, на жаль, так само є в авіації, в авіаційному компоненті. І вони намагаються просуватися старою тактикою, яку застосовували раніше, просто руйнувати навколишні населені пункти і таким чином забезпечувати собі просування. Загалом складаються такі тенденції, що на певних напрямках, якщо ми візьмемо Покровський і Торецьк, не виключено, що українським підрозділам доведеться відходити на певні рубежі оборонні для того, щоб зберігати боєздатність наших підрозділів, які є там. І в першу чергу якраз, до речі, ось ця те, що зберігається боєздатність підрозділів, які є, і дає можливість, скажімо так, не давати ворогові розвинути стрімкий успіх, який би їм хотілося. Зараз бої на Донеччині варто сприймати ще й з точки зору того, що це бої не тільки безпосередньо за території, а це і бої за боєздатність. І наше завдання, щоб ворог втрачав цю боєздатність швидше і в більших масштабах, ніж українські сили.
Олександре, коротке уточнення. А на Донеччині росіяни скільки ще можуть наступати? Тобто їхні ж резерви не безмежні?
Є оцінка, ви знаєте, в одному із виступів очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова. Він говорив, що 1,5-2 місяці в такому темпі Росія ще може протриматись, це десь, тобто, до середини вересня. Ну, але вони от десь до середини вересня протягом наступного ось цього місяця будуть намагатися зробити все, аби підійти якомога ближче до Покровська. І, ну, розуміємо, на жаль, загрожувати Покровську саме інтенсивними артилерійськими обстрілами, так як є з будь-яким населеним пунктом, куди, на жаль, російська артилерія може підбиратись.
Добре, давайте далі поговоримо про події в Курській області Російської Федерації, адже повітряні сили показали відео удару по мосту на Курщині. Кадри виклав у телеграм-каналі командувач повітряних сил Микола Олещук і розповів, що авіація повітряних сил бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. А українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника. Він також подякував льотчикам та усім, хто забезпечує бойову роботу авіації. Нагадаю, напередодні телеграм-канали країни-терористки та місцеві жителі повідомляли, що начебто були уражені мости в Глушково і Званному. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані 16 серпня, показують, що міст у Глушковому зруйнований після удару. Це ключова переправа, що з'єднувала прикордонні території Курської області з правим берегом річки Сейм. І от, пане Олександре, якщо говорити в цілому про ось цю територію правобережжя Сейму, то чи правильно ми розуміємо, що може повторитися ситуація з правобережжям Херсонщини, просто дзеркально?
Я думаю, що так, ви бачите, яка зараз є ситуація, все правильно зробили. По-перше, я би оцінив високоточну філігранну роботу повітряних сил, Збройних сил на цьому напрямку. Це відмінний результат, так точно влучати кабами, джейдамами, вочевидь. Це дуже потужно. Другий момент. Зрозуміло, для чого це роблять зараз сили оборони, що залишилися російські війська, які якраз розраховували на те, що через річку Сейм вони отримають підкріплення і забезпечення. Тепер вони його навряд чи отримають, тому що так само, як взяли стаціонарні переправи під контроль, знищили мости, так само можна знищити понтони. Це другий момент. Третій момент. Ці війська залишаються в пастці. Різна зараз є оцінка від 1 до 2 батальйонів, від 500 до 1000 росіян вони зараз в пастці залишаються, і фактично вони в оперативному оточенні вже українських збройних сил. І це, до речі, ще теж спосіб дуже добре поповнити фонд обміну полонених. Ну і наступний момент. А в будь-якому випадку при витисканні ворога звідси вони би підривали мости, якби фактично самі відступали. Тобто так чи інакше вони б їх зруйнували. Тому, власне кажучи, я думаю, що українські війська правильно діяли на випередження. І зараз фактично в ситуації, коли ворог в оточенні, коли він позбавлений можливості отримати підкріплення і логістики, вони фактично можуть стати полоненими. І другий момент – це те, що українські сили вийдуть на контроль фактично вздовж річки, вздовж природньої перешкоди, що дуже важливо з точки зору ведення оборони. А далі все буде залежати від задуму нашого командування. Якщо будуть, скажімо, наміри просуватися далі, то, звичайно, для цього є понтони і контроль за ними, або будуть фактично утримувати оборону якраз по водній перешкоді, що теж непогано.
Олександре, ми бачимо, що і американська розвідка, і британська повідомляють уже про передислокацію різних груп військ у Курському напрямку. Ось як тут можуть розвиватися події і що нам зараз відомо? Які війська зараз перенаправляються у Курськ, з яких напрямків і як можуть події розвиватися далі?
Можу сказати, зараз є, в принципі, три напрямки. Перший – це Ленінградський військовий округ, це раз. Це ті, які мали їхати на підкріплення в Білгородську область і на Харківщину, там, де веде ворог наступ в районі Вовчанська. Друге – це те, як раніше вже повідомляло оперативне угрупування «Таврія» про те, що з південного напрямку, так само Запорізького, йде передислокація певних підрозділів. І частково резерви, які мали бути задіяні на Донеччині, вони там не задіються на сьогоднішній день. Фактично вони теж перекидаються. Но я думаю, що чим далі буде просуватися наш наступ, чим далі ворог буде втрачати сили, ресурси і засоби на Курщині, тим більше підрозділів ворог може перекидати з Донеччини. Зараз дуже важливо виграти ось цей час. Росія хоче перемогти тим, що вони хочуть змусити повірити, що ніщо не змусить російські війська від наступу на Донеччині. Тому зараз ось такий момент, він важкий психологічно так само, але через нього важливо пройти, тому що чим більше Україна поширює плацдарм, чим більше наступає на Курщині і, можливо, поширить наступ на Білгородщину, можливо, тим більше викликів для ворога і проблем це створює. А наявними силами чи наявними внутрішніми резервами, які б Росія могла дуже оперативно і швидко залучити фактично з глибини Росії, де вони готуються, не так то й багато, їх практично не залишилося. Всі або на полі бою, або готувалися до введення безпосередньо в райони бойових дій.
Ну, ви відстежили, скільки в Росії є резервів, щоб їх перекидати на Курський напрямок, не знімаючи їх фактично з українських ділянок, які вони поки що контролюють?
Якщо ми говоримо про Ленінградський військовий округ, то це від 3 до 5 тисяч військовослужбовців, які готувались до відправки, на які Росія може розраховувати.
Угу.
Але судячи з того, що деякі з них вже були введені в бої, не дуже то вдається, і поки що вони ці завдання не вирішують. Так само, як не вирішують завдання ось ці зведені батальйони, які намагаються перекидати з Білгородської області чи з Запорізького напрямку, де вони формують, фактично зводять різні батальйони.
Поки що цього недостатньо, як і недостатньо строковиків, які так само солдати строкової служби не впоралися з завданням стримувати Збройні Сили України.
А те, що, вибачте, а те, що мова зараз іде нібито про мобілізацію, посилення мобілізації в Росії, плюс осінній призов, вони якось можуть вплинути і надати Кремлю нові ресурси?
Тому, в принципі, так.
Чи наскільки вони відтерміновані в часі можуть бути? Ну, тобто, призов чи мобілізація, це ж не означає, що одномоментно велика кількість солдатів потрапляє на поле бою.
Абсолютно вірно, це зовсім не означає. По-друге, подивимося, чи збільшення цієї мобілізації ще буде, тому що поки що говорити про те, що саме зараз буде якась велика мобілізація на Росії, я би не став насправді, тим більше, що Путін її буде оголошувати відкрито. Путін навпаки робить все можливе для того, аби применшити українські успіхи на Курщині, для того, щоб назвати це інцидентами, провокаціями і ситуацією в Курській області. І тому немає тенденції того, щоб навіть російська пропаганда працювала на «Вставай, страна огромная», і не видно штурмів військкоматів на Росії. Це теж. Що стосується призову, звичайно, певна активність збільшення так званих контрактників, вона завжди фіксується в Росії під час весіннього і осіннього призовів. Безумовно, що певна кількість, я думаю, збільшення зараз мобілізованих російських, вона теж буде в тій прихованій мобілізації, яку Росія проводить. Але, звичайно, що це не одномоментно, тому що це потребує часу місяць-два щонайменше, поки ця кампанія триває, поки хоч якісь навчання і так далі. Ну і плюс наступний момент. Я вам скажу таку річ, що для нас відправка якраз солдатів строкової служби – це теж бажаний результат був би, тому що вони в великій кількості потрапляють в полон, Росія готова їх обмінювати, як правило, доволі таки швидко. І, по-друге, вони не дуже добре мотивовані і навчені. По-третє, це спричиняє суспільно-політичні настрої в різних рухах, таких як комітети солдатських матерей і не тільки, які вже зареєструють петиції про обмін і так далі, і тому подібне. Тому з цієї точки зору, якщо Росія піде на те, щоб або доукомплектовувати батальйонні ось ці групи, які вони зводять солдатами строкової служби, або безпосередньо перекидати строковиків, це теж доволі таки непоганий бажаний результат і успіх наступальних дій на Курщині.
Так. Олександре, дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щойно був наживо.